На селі люди прокидаються задовго перед тим, як сонце має сходити. Хто трудиться коло землі і коло худоби, має свій розпорядок дня. Та він і спільний для усіх – нагодувати, напоїти, гної повичищати, на пашу відігнати.
Звичайно, не тільки одна я наробляюся в селі. Люди в селі дуже наробляються, ранком встають, в п'ять годин встають і раніше, ніж в одинадцять не лягають. Дуже важко. В селі це не місто, яке по годинах. Тут годин немає.
Зозуля, Сонька, Веснянка в череді, Марта, Коник, Гоша, Красуля на долині. З худобою живуть у сім'ї. Олена родом з сусіднього села. Вийшла заміж, купили хату у Верхівці. Якби не чоловік, не подужала б, каже жінка. На його руки і припадає більшість робіт. Худобу любить, але й праця коло неї жили витягає.
Звичайно, одну б тримала корівоньку, була б робота в селі, хоч приблизно до трьох тисяч. В селі можна ще на такі гроші прожити, якщо чоловік до трьох тисяч, щоб получав. Ну і я, звичайно. Щось би була б якась стороння допомога, то що картопелька була б, помідорка своя, огірочок свій. Можна прожити і дітям допомогти було б. А так вимушені люди тримати корівки. Хто не лінується, то може і на молочко можна і прожити. Але так як у нас за нього дають дві гривні, о, то дуже важко.
Є городів під картоплею, буряками, є такі сякі відходи, можна було б й на продаж свиней годувати, якби ж прибуток був з того.
Ну, яка ж ціна, якщо я здала по, зараз вам скажу, по чотирнадцять гривень свиню здала, а шістдесят гривень кілограм м'яса, хіба можна шістдесят гривнями наїстися, якщо за кілограм, хоча б на сім'ю, коли діти є, да? Треба з три-чотири, щоб сісти і поїсти нормально. Що ж з одним кілограмом? Якщо вони беруть по сімнадцять живий вес, а продають по шістдесят-шістдесят п'ять, невже це є справедливість якась десь? Як це можна вижити в селі? Ми їх то годуємо, а прийдеш в нього ж купиш на базарі по якій ціні. Ну, так і виживаємо, для себе держимо.
Коли на селі відпочивають майже ніколи, тваринам не скажеш. Самі собі щось шукайте, а я до клубу тим часом піду.
Який в селі може бути відпочинок? Свято? Тільки.
Хіба що так?
Хіба що свято і то. Коровка ж не знає, що в тебе свято. В обід треба зустріти, нагодувати, подоїти, вичистити, випустити в поле, дати теляткові, дати поросяткові. А вже й незабаром зварила вечерю, вже коровка прийде з поля, треба опять зустріти, нагодувати, подоїти, вичистити як треба.
Верхівка в зелені потопає, ставками вмивається. До районного центру майже двадцять кілометрів. Не встиг на прямий рейс, попутно довезе, воно на трасі.
сімсот п'ятдесят жителів не так і мало, як на сьогодні. Щоправда, половина пенсіонери. Сотня людей мають роботу, двісті п'ятдесят собі її шукають, на жаль, поза селом.
Займаються фактично заробітками, їдуть по заробітками, підсобним господарством займаються одиниці. Тому що на сьогоднішній день ціна молока, от що таке село? Село – це відгодівля бичків, відгодівля худоби, свиней. На сьогоднішній день ціна на м'ясо занадто низька, а ціна затрати зернові культури, вони дорогостоящі, плюс горючі пальні матеріали теж дивимося по ціні шістнадцять гривень одна літра. А щоб прогодувати одну корову, треба до двох-трьох тонн сіна. Щоб його зібрати, треба певну кількість солярки, затрати і плюс робочої сили. Якщо порахувати собі вартість в кінці року, то виходить у мінусі. То так що заробітку в нолі, то люди змушені здавати худобу.
І хоча між Міністерством агропромполітики та переробниками підписано меморандум про граничні ціни на молоко від домогосподарств,
Здають багато худоби, тому що молоко два гривні за літр, вода виходить дорожча, як молоко. То люди змушені здавати штучно, то що навіть є потреба така, що тримати, а мусять продати корову, щоб їхати на заробітки.
А оце скільки здало за останній час?
Ну, за дві неділі здало чотири корови.
І такі, які не треба, вони не, не такі, не, не.
Ну, які сходили в стадо, дійна, дійна худоба, яка давала би прибуток і була нормальна ціна на молоко.
А здали на м'ясо.
Здали на м'ясо.
І ще такі є, що, що будуть давати.
Ну, до осені, так, по прогнозах, скільки з людьми спілкуюся, то люди планують, що на осінь здавати. Тобто, скажімо так, по в торічному році поголів'я знизилося на сорок голів.
Селяни не ремствують, так до розмови прийшлося. З свого боку сільська рада усяко сприяє тим, хто має бажання створити фермерське господарство. Гляди, два-три десятки таки там роботу знайдуть і на заробітки не поїдуть. Не було лікарні роками, збудували сучасну амбулаторію, провели по верхівці водогін. Олена ж село ніколи не покине, пишається обійстям, обсадила його квітами, першими вони перехожих зустрічають. Але щоб діти з селом долю пов'язали, поки що ні.
Ніколи, ніколи. Тому я говорю, діти, як би вам не було важко, папа із мамою вам допоможуть. В село завжди встигнете. Село приваблює своєю красотою відпочити. Відпочити, подихати свіжим повітрям. Воно приваблює тим, що дуже в нас гарна природа. Гляньте самі. А те, що тут немає відпочинку, немає в нас ні свята. Як кудись поїдеш, так уже дзвониш до сусідів. Рятуйте, треба коровку зустріти з поля, прив'язати, щоб не пішла в городи людські. От так село виживає.
Вміє Іван Юкол хату звести, камінь обтесати, двигун розібрати та зібрати. А доки не повернувся до лісового, звідки родом, з сільським господарством його поєднували лише бджоли. Повернувся двотисячного і побачив поля в бур'янах. Тоді й вирішив аграрну науку вивчати і в теорії, і в практиці. Леон Француз на полях Барського району прижився. Врожайності не втратив, сорок тонн з гектара фермер отримує. Помідори городина традиційно південна, але щоб звідти доправити, треба затрати понести і в пальному, і в транспорті. Івану Івановичу лише виростити.
На даній місцевості ніхто не вирощує, а хто же буде в городі, туди доставлять фури, а хто доставив в село? А хто доставив маленькі тут районні центри близько на то. Тобто є невеличка, що якщо так взяти, на сьогоднішній день це в мене маленька монополія. Навколо тридцять-сорок кілометрів практично ніхто не вирощує.
Городину люди охоче беруть як заробітну плату, так і за паї. Сорти фермер підбирає такі, аби зберігалися півтора місяця та більше. Наробитись біля помідорів треба.
Це досить культура, яка має економічне вложення великих коштів. Тобто на один гектар затрати поверх тридцяти тисяч.
Таке виробництво затратне і по людських ресурсах, коли за колгоспів в кожному було по дві-три бригади і вирощували все вручну.
Самі в себе розсада вирощена була по новітніх технологіях, вона була вирощена касетами, поливалася невеликий фрегат, закривалася е, е, сітка від, е, від града, від доща, тобто тіньова сітка спеціальна.
В ідеалі полив би не завадив, а доки його немає, проводять усі вологозатримки, щойно дощі пройдуть. Обробляли від хвороб городину, але не надміру і не хімічними препаратами. Продукція фактично органічна. Рівняється Іван Іванович на Європу, а от чи зможе конкурувати?
Нам говорять про Європу, але фермеру на сьогоднішній день дуже надзвичайно буде тяжко конкурувати з європейським продуктом по кількох причинах. Одна із самих перших причин – це упаковка, сортировка, зберігання, хранилище і доставлення продукції готово до, від виробника зразу до споживача. Тобто ми на сьогоднішній не, не, не підготовлені до того. Для цього це треба досить великі кошти, це повинна бути програма і, відповідно, повинні бути якісь напрацювання. Це забере ще чуть не половина затратів, і до цього це не робиться одним днем.
Холодильниках десь.
У нас набагато проще виростити екологічну чисту продукцію, ніж в Європі.
А чого так ви думаєте?
Тому що у нас не загаджені так поля і є сівооборот. Тобто у нас в них сівооборот землі набагато менше і вирощування інтенсивне.
А вони не дотримуються?
Немає можливості вирощувати культуру, вертатися назад, наприклад, через три, через п'ять чи через сім років. Я можу через десять років вертатися на це саме місце.
Зрозуміло, виростити, доглянути не значить усе реалізувати, рік на рік не схожий.
Парим, варим, квасим, роздаємо, благословляємо те, що залишилося, що не продалось, що привезли з ринку.
Особливих статків коло овочів фермер так і не надбав. Йому би холодильник, поки ще зберігає вирощене в колишньому корівнику, і з продукцією своєю не на ринок, до магазину.
Не так просто війти на тому. Потім є проблема з розрахунками. Слідуюче є питання, що е, продукція не зберіглася в них, вони виставляють претензії до поставщика. Коли ми виступили якісно, тому вона в них не реалізовувалася, вони все, що в них не продалося, вертають і її в зачот не роблять. Хоча теж не, є, не була наша е, вина. За все треба робити відкати. За те, що війшли, за те, що на тому, скільки треба. Вроді офіційно все робиш, а разом з тим робиш і неофіційно.
Про картоплю Іван Іванович знає усе, бо це культура, з якою він ставав на ноги як фермер.
Ми потеряли багато регіонів, які нас постійно купляють картошку. Там нестабільна, де війна, нестабільність. І люди голодні, а ми практично не маємо де їдіти.
Рухає Іваном Івановичем не прибуток, у нього свій підхід до життя.
Не завжди вирішується прибуток і не завжди вирішуються гроші. Тобто є питання, для чого ти живеш на землі, куди ти йдеш, з чим ти прийдеш, і що буде перед тобою твоїми руками.
А ще, каже, не на часі сьогодні розмова про картоплю, капусту, цибулю, душа болить за інше.
Взагалі робити репортаж може бути не час іменно про то. Більше за я більше переживав би за те, що нестабільність країна. Я не хотів би, щоб земля опоганювалась кров'ю, як кожен день більше і більше. Тобто вона вже як кров Авеля вопіє. Тобто, що кожен раз привертається більше і більше приходить дітей-сиріт, саме більше і більше робиться вдов. Ми не вміщаємо людей на землі, які двома мовами говорять, не говорять про більше. Ми не можемо вмістити, оприділитися з територією, де раніше друг до друга в гості ходили. Тобто саме більше мене болить тим, що люди стали озлоблені один на одного, і інформацію не так запічкані тому, що вже не брат брата не готовий вислухати. Тобто я хотів би миру, хотів би стабільності, хотів би благословення для всієї України, для всіх фермерів, щоб то, що вони працювали, щоб вони приносили радість, а не благословляли сиріт, не благословляли вдов і не фінансували ті чи інші крайні точки накипівші, які є на сьогодні ситуація. Тому я призивав би наших керманичів до поміркованої політики, може бути, до розуму, до якихось переговорів, а не все вирішувати силою. От я з такою побажання би для всіх фермерів, тому що фермер – це чоловік, який живе від землі, живе від неба, від доща, від того. І він не для того покликаний, щоб е, якісь бути таких противоборців, займати ту чи іншу сторону. Від хліб їдять всі люди, і погані, і злі, і, і з юга, і з востока, і з запада. То хотів би стабільності, хотів би миру, благословення для нашої неньки.
Що це за розваги, запитаєте ви? Перегони? Майстер-класи? Та це ж фестиваль! Тракторний. Такий торік провели на відомому черкаському підприємстві «Урожай». Сьогодні «Урожай» шукає трактористів. Молодих, завзятих, відповідальних. Хочеш опинитися серед них? Не зволікай. Вчися та поспішай на практику саме сюди. Вже маєш диплом? Випробуй свої сили з лідером. В «Урожаї» на тебе чекає висока зарплата щомісяця, тринадцята щороку, премії за досягнення, відпочинок за кордоном та санаторне лікування, корпоративні свята, можливість отримати безвідсотковий кредит, матеріальну допомогу. Мрієш про таку роботу? Хочеш працювати і жити біля землі? Не вагайся! Обирай професію тракториста. Приєднайся до команди професіоналів. Сім років поспіль серед найсумлінніших трактористів та водіїв розігрують новий автомобіль. Поспішай! Наступним щасливчиком можеш стати ти.